чотирнадцята на годиннику. Час новин на ДніпроTV. В студії Артур Терещенко. Мої вітання. Увага! Від завтра, тридцять першого березня, у Дніпрі заплановане часткове звуження проспекту Слобожанського на ділянці від вулиці Петра Яцика до вулиці Байкальської в напрямку правого берега. Такий вимушений крок потрібен, аби комунальники змогли виконати аварійні роботи на колекторі зливової каналізації. Роботи триватимуть до восьмого квітня. Відстежувати онлайн-рух громадського транспорту дорогами міста, аби знати точний час прибуття тролейбуса, дозволяє програма моніторингу руху «Дітранспорт». Черговим містом Ігор Маковцев, директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури, перевірив виконання доручення міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо реалізації програми розвитку транспортного комплексу міста Дніпра до дві тисячі двадцять сьомого року. Як це було, бачили і наші журналісти.
Вже чотири роки у Дніпрі працює єдиний оперативно-диспетчерський центр управління рухом громадського транспорту. Щоденно диспетчери відслідковують рух більше семисот автобусів, ста тролейбусів та ста шести трамвайних вагонів.
Кількість рейсів, час виходу на рейси, час заходу в депо, ну, буквально кількість всього пройденого кілометрів за добу, за рейс. І, що немало важливо, в останній час ми фіксуємо швидкісний режим.
Важливо, що пасажири Дніпра можуть онлайн відслідковувати міський транспорт в додатку «Де-транспорт», а також на інформаційних табло, встановлених на багатьох зупинках міста.
Ви всі бачили на вулицях міста старі табло, які досі висять у кількості сто п'ятдесят дві штуки. На них тільки електротранспорт відображується. Але ми впровадили і нові табло, тестуємо їх, вони дуже себе гарно показали. Там показуються ще автобусні, усі-всі автобусні маршрути, які проходять повз цю зупинку.
Впровадження цифрових технологій у сфері громадського транспорту підвищує безпеку на дорогах Дніпра, а ще значно додає комфорту дніпрянам.
Наступною локацією, яку відвідав директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Ігор Маковцев, стала одна зі станцій метрополітену. Черговий по місту перевірив виконання доручення міського голови Бориса Філатова щодо забезпечення безперебійної роботи транспортних підприємств під час відключень електроенергії. Подробиці далі.
Станція метро «Проспект Свободи» щоденно обслуговує майже вісім з половиною тисяч пасажирів. Для забезпечення електропостачанням складових станції працює підстанція потужністю три з половиною тисячі кіловольт-ампер. Аварійні акумуляторні батареї підстанції дозволяють забезпечувати метро електроживленням під час блекауту.
Це цілий блок, всього їх там сто вісімнадцять. І робітники проводили діагностику елементів акумуляторних батареїв, тобто перевірку щільності електроліту, перевірка рівня електроліту і перевірка кожного елементу щодо напруги.
Акумулятори встановили ще двадцять сім років тому, а от знадобились вони тільки після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Під час блекауту цієї зими стало зрозуміло, акумулятори не втратили ані потужності, ані робочого потенціалу. Техніка замість нормативних тридцяти хвилин працює більше півтори години поспіль.
Сегодня производили плановые работы по проверке плотности, напряжения и уровня электролита в аккумуляторных батареях. Аккумуляторные батареи в исправном состоянии, готовы к следующему блокауту.
Дніпровський метрополітен сьогодні ще й надійне укриття. Підстанція забезпечуватиме його електроенергією.
Правоохоронці Дніпропетровщини ліквідували канали продажу наркотиків у Кривому Розі. П'ятеро мешканців налагодили схему збуту канабісу та метамфетаміну на території міста. Замовлення приймали через мобільні телефони, речовини покупцям передавали з рук в руки. Оплату ж за товар зловмисники приймали на банківські картки та готівкою. Під час обшуків у бізнесменів вилучили понад два кілограми та більше тисячі сліп-пакетів з канабісом, майже триста п'ятдесят грамів метадону, електронні ваги, зброю, набої, банківські картки, мобільні телефони, чорнові записи, грошові кошти. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків на чорному ринку складає понад півтора мільйона гривень. Тим часом працівники ес бе у викрили групу в'язнів Рівненської колонії, які виманювали гроші у родичів українських військовополонених. Троє ув'язнених знаходили в інтернеті людей, які розшукують своїх близьких, учасників бойових дій і представлялися їм військовослужбовцями. Потім за гроші пропонували громадянам допомогу у встановленні місця перебування і стану здоров'я зниклих воїнів або навіть звільнення їх з полону. За свої послуги вимагали від трьох до ста тисяч гривень. Сума залежала від емоційно-психологічного стану потерпілих та їхніх фінансових можливостей. Після отримання коштів зловмисники припиняли спілкування з жертвами і більше не виходили з ними на зв'язок. Наразі спритникам мають оголосити про підозру за статтею «Шахрайство».
Пальне знову зросте в ціні. На українських А З С очікують чергового стрибка. Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев повідомив, що з першого липня податок на додану вартість пального повернуть на довоєнний двадцятивідсотковий рівень. За його словами, рішення про зниження податку до семи відсотків було помилковим. Ефективність економіки країни залежить і від курсу однієї з найпопулярніших валют у світі – долара. Чимало українців схвильовані долею поточного курсу. Зросте чи впаде, які існують загрози та що кажуть про умовну одиницю дніпряни, дізнавалися мої колеги.
Курс долара Україні нестабільний з дві тисячі чотирнадцятого року, після Революції Гідності. Повномасштабне вторгнення країни-агресорки ще сильніше сколихнуло фінансову стабільність України. Окупанти намагаються безжально руйнувати не лише українські міста, але й нашу економіку. Долар значно втратив популярності серед українців. Чимало дніпрян побоюються його купувати.
Не, я в основном его не беру, если надо что-то, а так я его не беру.
Не купую, тому що в нас немає грошей, ми переселенці.
Купую я чи не купую, це не дуже часто відбувається. Ну, дуже рідко, да.
Ні, не купую. Потреби такої немає зараз.
Поточний курс долара визначається Нацбанком. Завдяки фіксації валюта більш-менш стабільна.
Водночас, паралельно з цим ми розуміємо, наскільки тут впливає експортна складова. Ми вже маємо сигнали від голови ен бе у пана Пишного, що, по-перше, Нацбанк планує в майбутньому відмовлятись від стабільного курсу і переходити до вільного ціноутворення. А по-друге, Нацбанк відмовляється від емісійного фінансування бюджету. Відповідно, не буде фактично друку гривні, те, що робить тиск на курс нашої національної валюти. І таким чином все рівно це буде певним фактором стабілізації.
У держбюджеті поточного року законодавці заклали курс сорок дві гривні і двадцять копійок за долар. Наразі в обмінних пунктах долар вартує тридцять вісім гривень. Результат дещо оптимістичніший за прогнозований. Проте дніпряни прагматично дивляться на ситуацію.
Им невыгодно доллар держать по тридцать шесть гривен. Доллар будет расти, ну, я думаю, как минимум до конца года он гривен до пятидесяти поднимется.
Найближчим часом навряд чи що він буде падати. Можливо, в такому залишиться курсі. Ну, будемо сподіватися на краще.
Курс долара залежить від багатьох факторів, і як би не старався ворог вплинути на нашу економіку, Україна завжди знайде обхідні шляхи.
Якщо ми зможемо розширити, власне, нашу експортну складову, більше продавати і особливо металургії, звичайно, курс, з курсом буде легше.
Зберегти історію в умовах війни. На початку повномасштабного вторгнення Росії українські музеї зачинилися для відвідувачів, а музейники чимдуж старалися вберегти всі артефакти від ймовірних обстрілів чи викрадень. Нині ж чимало закладів екскурсій поновили та приймають нові експонати, які вже стали історією. Далі репортаж Артема Мороза про роботу музейників в умовах війни.
Уламки ракет, підбитої трофейної зброї, техніки, трофейні предмети, які знаходять наші військові на деокупованих територіях, складають велику частину наших, нашої колекції.
Олександра Бірюкова показує, чим поповнилась скарбниця музею історії Дніпра за останній рік. Такі експонати приносили військові, волонтери, добровольці та пересічні громадяни. Музейники кажуть, звикнути до нових артефактів було складно, але такі правила диктує воєнний час.
На жаль, це наше життя, і це завжди тепер буде значна частина колекції нашого музею.
На початку повномасштабної війни єдине, про що думали в музеях – збереження цінних експонатів.
Нашу експозицію, всі наші п'ять залів було повністю демонтовано. Ми підготували декілька, <clears throat> спакували експонати для першої та другої черги евакуації.
З квітня минулого року музеї Дніпра почали потроху працювати. Це було необхідно і дніпрянам, і переселенцям.
Саме тема поточних подій, які ми не можемо минути, і з першого дня повномасштабного вторгнення ми розпочали збір і інформаційних матеріалів, і документальних, і, звичайно, експонатів, присвячених повномасштабному вторгненню.
Також музейники розповіли, найочікуваніша експозиція зараз – переможна. Втім, якою саме вона буде, таємниць не розкривають.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі на цю хвилину. У жителів вулиць Романа Шухевича та проспекту Сергія Нігояна нині немає води. Аварійна бригада працює над усуненням аварії. Водопостачання обіцяють відновити до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. До якнайшвидшого вирішення всіх питань, з якими звертаються містяни, залучені усі служби мерії Дніпра на чолі з Борисом Філатовим. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані, із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Телеграм-канал приймає заявки цілодобово. І наразі це остання інформація випуску. Вже за кілька миттєвостей дивіться нашу постійну рубрику «Черговий по місту». Не перемикайте, буде цікаво.
Вітаю всіх, хто щойно долучився до нашого ефіру на каналі ДніпроTV. Постійна рубрика «Черговий по місту». Мій сьогоднішній співрозмовник Андрій Довгань, директор комунального підприємства «Дніпроводоканал». Пане Андрію, мої вітання у нашій студії. Ви людина тут не вперше.
Доброго дня.
Пропоную, аби сьогоднішня розмова стала максимально корисною для наших глядачів. І перше питання: де сьогодні були, що відвідали, які локації перевіряли?
В рамках завданий нашего мэра мы сегодня и в рамках программы «Дежурный по городу» с вашей телевизионной группой мы сегодня посетили один из объектов и так называемое устранение повреждений на водоводе, там диаметр тысяча миллиметров. По первому хочется сказать о том, что это, это наша водопроводная водоограничить и дать возможность обеспечить людям то нормативное давление, которое они, у них должно быть на сейчас. Также, естественно, и экономия электроэнергии. Это достаточно, ну, серьезно, но тридцать процентов от всей станции мы на сегодняшний момент уже экономим.
Тобто це дуже важливо під час майбутніх, не дай Боже, блекаутів, будемо економити ще й електроенергію.
Да, да.
Під час відвідин, що сподобалося, що не сподобалося, які зауваження отримали працівники?
Очень все понравилось. Персонал, там, кстати, работает порядка двадцати человек, которые они работают посменно. Персонал дежурный, а, э, чистенькие, одетые, довольные. Из-за того, что было вы-, выполнено утепление самого фасада здания, у них, э, з-, эту зиму было достаточно тепло, хорошо, светло. Я думаю, что, еще раз повторяю, на этом не останавливаемся. Дальше будем продолжать внутренний ремонт, отделочные работы и доводить санитарно-бытовые помещения до того состояния, которое необходимо для людей.
Ви сказали у майбутньому, але не кажете терміни. Чому це? Це пов'язано з війною чи все ж таки немає чітко, чітких дат?
Это повязано и с военными действиями, связанными с Российской Федерацией, и с финансированием, да, и так как мы коммунальное предприятие, мы обязаны любые закупки, будь то приобретение товаров, услуг или будь чего, проводить через систему Прозорро, что, естественно, немного оттягивает сроки выполнения данных работ.
Давайте ще раз більш детально зупинимося на темі генераторів, про які ви казали.
Да, если брать во внимание именно эту станцию, то там стоит два дизель-генератора. Один большой мощностью пятьсот двадцать, как я уже говорил, второй чуть поменьше, двести шестьдесят.
Що це дозволяє? Це...
Это позволяет, как я сказал, есть дву-, две группы насосов, высокая сторона и низкая, которые на каждую группу теперь стоит отдельный дизель-генератор, который обеспечит подачу в случае отсутствия электроэнергии или блэкаута.
Переходимо знову лівобережжя, Самарський район, друга локація, де були, що дивилися.
Мы посмотрели на То, как на сегодняшний момент э, аварийная бригада водоканала с помощью подрядной организации э, устраняла повреждения на достаточно большом водоводе, это диаметр тысячи миллиметров, это достаточно сложное повреждение. Спасибо жителям, которые вовремя обратили внимание на утечку воды с этой камеры, что позволило снизить потери. Буквально на следующий день, вот мы были в одиннадцать часов, камера уже была открыта, были начаты работы по опорожнению водовода. Это подготовительные были работы. На сегодняшний момент я понимаю, что, скорее всего, туда уже подъехала техника, которая подвезла большие сварочные аппараты, которые на сегодняшний момент, я думаю, что уже выполняют работу. И надеемся, что ближе к, к восьми, к девяти часам вечера мы работы закончим. В этот раз проявили очень, проявились очень хорошо аварийная служба по водопроводу. Они настолько удачно перекрыли э, этот аварийный участок, что на сегодняшний момент мы выполняем работы, и ни один из жителей района не жалуется на отсутствие воды.
Крім фінансових збитків, чим ще загрожувала саме неліквідація вчасна цього пориву?
Безусловно, подтопление территории, нанесение ущерба, там вы видели, это зеленая зона, конечно, это было бы достаточно неприятно.
Давайте поговоримо про роботу останніх тижнів. Ви куруєте багато напрямків. Все, що залежить саме від вас, як від куратора, будь ласка.
Ну, смотрите, так как в последнее время практически прекратились веерные отключения и блэкаутов мы уже давно не видим, это внесло более-менее стабильную ситуацию в нашу работу. То есть на сегодняшний момент за две недели у нас порядка пятисот повреждений на водоводах и больше восьмисот засоров на канализации. Это стандартная наша работа, это стандартная наша статистика, поэтому мы к ней возвращаемся. На сегодняшний момент работа выполняется в течение двадцати четырёх часов или сорока восьми.
Якщо подивитися про сезонність робіт, чи є відмінності зима, літо, осінь, весна? Якось ці цифри впливають?
Да, больш-, самое большое количество повреждений связано с изменением погоды, когда идет или оттаивание грунта, или наоборот его замерзание. Это приводит к расстыковке чугунных соединений на магистральных водоводах. Это температурное расширение водоводов. А, как говорится, там, там где тонко, там и будет рваться.
Пропоную поговорити про персонал. На сьогоднішній день в ка пе «Дніпроводоканал» чи вистачає робочих рук? Якщо є потреба, то в яких професіях саме?
Ну, смотрите, у нас на сегодняшний момент есть свободные вакансии, но мы э, последнее время очень сильно уделяем внимание привлечению именно внутренним переселенцам, предоставление им Рабочих мест и максимальное их обеспечивание работы. Сейчас уже у нас на предприятии работает более сорока восьми внутренних переселенцев, которые довольны, счастливы, и мы всячески пытаемся им помогать в столь сложное время и в столь сложное положение, в которое они оказались.
Ну, якщо е, змоделювати собі ситуацію, що нас зараз дивляться не лише вимушені переселенці, а й м, мешканці регіону, і за фахом вони можуть стати частиною вашого колективу, чи є вакансії?
Вакансии, безусловно, есть. Не скажу, что это будет вакансии ТРовского состава, но слесаря-ремонтники, электромонтеры по ремонту и обслуживанию, операторы на очистных сооружениях, машинисты насосных установок, они как были нужны, они остаются очень сильно востребованы.
Стосовно заробітної плати, це гідна зарплата?
Ну, средняя заработная плата по предприятию порядка там пятнадцать шестьсот, если я не ошибаюсь.
Добре, пропоную рухатися далі. Наступним вашим візитом сьогодні був один із пунктів незламності. Де саме? Не було. Не встигли. Добре. Тоді е, пропоную поговорити про е, змінювання тарифів на дві тисячі двадцять третій рік. Чи будуть вони взагалі?
Да, давайте я вам немножко расскажу, мы уже как бы много раз об этом говорили. Хочу еще раз напомнить. двадцать седьмого декабря было заседание Национальной комиссии, где э, решением, протокольным решением были установлены тарифы ка пэ Днепроводоканалу на двадцать третий год. Они должны были вводиться с первого апреля и с первого июля. Но уже буквально через пару дней, двадцать девятого или тридцатого, опять же, декабря, было создано, собрано еще одно заседание, где они опять проголосовали за отмену предыдущего решения и отправили рассмотрение тарифов на доработку. То есть на сейчас мы имеем тарифы двадцать второго года и работаем пока по ним. В апреле, скорее всего, повышение тарифов мы не ожидаем. В лучшем случае это произойдет, скорее всего, с первого июля.
Це буде певне якесь рішення.
Это, безусловно, будет заседание нацкомиссии, где они проголосуют, и это будет протокольное решение, и мы это все увидим вместе. По размеру тарифа я вам не подскажу, потому что как бы это решение нацкомиссии, и мы так же само, как и со всеми жителями, мы его увидим, когда оно будет уже оприлюднено в общем доступе.
Якщо говорити про обратний зв'язок між мешканцями і працівниками вашого підприємства, якщо стається та чи інша проблема, як швидко звернутися і аби проблему почали усувати саме сьогодні і саме зараз? Що для цього потрібно?
Есть, как уже было, то было озвучено у вас по, по телевидению, то есть э, горячая линия мэра, есть колл-центр, который принимает заявки, они очень четко их передают на предприятие. Еще раз говорю, с тем количеством заявок, которые сейчас у нас есть, мы, в принципе, справляемся с любой заявкой за двадцать четыре сорок восемь часов. Поэтому будьте добры, пожалуйста, звоните, вас э, выслушают вашу проблему, запишут ваш контактный номер телефона. После выполнения этого всего вам перезвонят, отчитаются о том, что все выполнено. Если, если заявка не была выполнена, вам все равно наберут, постараются объяснить, по какой причине это не сделано, и, соответственно, назначат сроки, когда это будет выполнено.
Пропоную ще кілька хвилин поговорити про якість води в Дніпрі на сьогодні. Чи ви, як керівник, задоволені цією якістю? І е, давайте порівняємо, наприклад, березень дві тисячі двадцять другого і березень дві тисячі двадцять третього.
Ну, если сказать о качестве воды в самому, в самом городе, то, естественно, я им удовлетворен, потому что он полностью соответствует действующему на сегодня Держсанпину. <laughs> Если честно, я немножко недоволен качеством той воды, которая у нас в самой речке Днепро. То если сравнивать прошлый год и этот год, то в этом году, естественно, из-за определенных э, вещей, то качество воды очень сильно изменилось и в худшую сторону.
Ну і побажання наостанок всім нашим глядачам, які нас дивляться і мають якісь або побажання, або якісь проблеми, пов'язані з вашою службою.
А, Огромная просьба проявить гражданскую сознательность и все-таки с пониманием отнестись к работе э, работников водоканала, которые, невзирая на погодные условия, время суток, э, выполняют свою работу и стараются на благо вас. Э, Все-таки оплачивать за коммунальные услуги, не дожидаясь, когда вам приостановят эту услугу, которую мы, в принципе, сейчас собираемся ус- э, этим заниматься. Самые злостные должники будут отключены. Ну и как бы в преддверии все равно повышения тарифа у вас есть возможность пока заплатить по тому, что сейчас есть.
Ну, якщо ви вже сказали про тих, кого мають відімкнути, це борг в яку суму має складатися, щоб люди розуміли, чи є вже такі цифри, підрахунки?
Ну, начнем, начнем с самых, самых злостных, это от пятидесяти тысяч и выше, а там будем, а там будем смотреть, да.
Це суттєво.
Ну,
Дякую, пане Андрію, що знайшли змогу і завітали до нашого ефіру, відповіли на, на ті питання, які у нас з каналом ДніпроTV.
На цьому наше спілкування із гостем добігає кінця. Нагадаю, що моїм співрозмовником був Андрій Довгань, директор ка пе «Дніпроводоканал». Нашим новим глядачам раджу підписатися на наші YouTube-канали і спецпроекти, ку ар-коди на екрані. Якщо ж ДніпроTV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин о п'ятнадцятій. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.